Це віночок пам'яті для вшанування своєї близької людини.
Кладеться на квітник, на пам'ятник.
На пам'ятник, так, на плиту.
На пам'ятник. З чого, чого вони зроблені всі? Що це за матеріал такий?
Це кераміка, тобто глина, яка покрита глазурями, кольоровими і прозорими.
Це все вручну робиться?
Повністю.
Для початку ми замішуємо глину, потім її формуємо у форми. Далі воно там трішки стоїть, ми з форми дістаємо і сім днів ці вироби сохнуть.
Угу.
Потім перший обпал відбувається. Далі, після того, як його обпалили, ми його наносимо на нього пігмент, покриваємо прозорою глазур'ю і опалюємо при температурі тисяча двісті градусів.
Урна для праху. Це вручну зроблено?
Так.
Символ скорботи та вшанування.
В українській культурі поховання. Всередині покажу. Кришечка також така зроблена. Ось так вона всередині. Потім прах засипається і, мабуть, чимось будемо підклеювати. Ось такий вид, ось є така. Ну, кольорів багато, так?
Їх дуже багато є.
Різних. Угу.
І мак буде рожевий там.
Це все також вручну робиться, так?
Так, це повністю, це навіть проєкт, ну, весь сам робили, тобто малювали, продумували.
Да? Угу. Ось вона стоїть на таких ніжках. Ніжках. Такі є, такі є ніжки, на них приклеюються.
Експеримент.
І щоб вода, щоб вода не збиралася під ними. Тут також, да, є ніжки.
Так, так, так. На кожному виробу є ніжки.
Угу. Ну, важка. Ось так, пам'ятники в пилі, тому що була пилява буря. Ось так його можна покласти на пам'ятник. Скільки він років може служити?
Більше десяти років.
Більше десяти.
Більше десяти років він не вигорить і не потьмяніє. Тому що завдяки техніки опалу, яку ми використовуємо при тисячі двохсот градусів, він не потьмяніє і не вигорить.
Угу. Угу.
Кто-то располагает деньгами. Потому что это очень красиво.
Ось в такому є кольорі.
Угу.
От так він виглядає на сірій плиті, на червоній.
Угу. Угу. Клас. Круто.
Ось такий на сірій.
Угу. Да, кольорів дуже багато, да, різних?
Так, так, це білий. І ось зелений.
Угу, угу. Дуже красиво. Красиво, красиво.
Так у нас тоже.
И машины, и памятники.